Заборонені пестициди на території Сум лежать просто неба. Міськрада вважає, що їх вивезти має область, а там кивають на мерію. Загалом за них ніхто не відповідає 18 років, з яких останні 5 років перекидають відповідальність. Більше Ігор Стрельцов розповість.
Це місце колишнього складу заборонених до використання пестицидів колишнього КСП «Тепличне». Підприємство ліквідували у липні 2003 року. Склад залишився нічийним. У листопаді 2009-го понад 21 тонну хімікатів перезатарили за гроші обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. За 4 роки по тому хтось розібрав склад, залишивши пестициди просто неба. Біля колишнього складу заборонених отрутохімікатів знаходяться поля, які, за даними публічної кадастрової карти, обробляє агрокомбінат «Тепличний». Це офіс підприємства. За інформацією Мін'юсту, воно вирощує овочі, баштанні, коренеплоди та зернові. Через карантин нікого на його територію не пускають. Директор Сергій Некрасов відмовився говорити з нами про те, як вони працюють на території, яка межує з колишнім складом отрутохімікатів, і чи досліджували, наскільки це може бути небезпечним. На сайті міськради ми знайшли статтю за лютий 2018 року, де сумчан запевняють, проблеми утилізації цих пестицидів найближчим часом вирішать. До матеріалу подається карта, де вказано, що колишній склад є за межами міста. Однак за публічною кадастровою картою ця земельна ділянка у кордонах міста, єдина не приватизована на цій території, навколо неї людські паї, які в оренді у агрокомбінату «Тепличний». І за планом зонування Сум, опублікованим на сайті мерії, колишній склад також у межах міста.
На даний час виконавчих органів Сумської міської ради немає законних підстав фінансувати роботи по перезатаренню та охороні цих пестицидів. Сумська міська територіальна громада не є власником відходів, про які йде мова. Земельна ж ділянка, на якій розміщені непридатні пестициди, розташована за межами міста Суми, має державну форму власності. Виконавчі органи Сумської міської ради неодноразово в 16, 17, 18 та Сумська міська рада з відповідним рішенням у 19 році зверталась до Головного управління Держгеокадастру з проханням передачі земельної ділянки до комунальної власності Сумської міської об'єднаної територіальної громади. Але в передачі земельних ділянок було відмовлено. Крім того, виконавчі органи Сумської міської ради неодноразово пропонували передати субвенцію з міського бюджету в обласному бюджету. Так як це повноваження Сумської обласної державної адміністрації, це вони повинні здійснювати операцію щодо поводження з небезпечними відходами.
Що думають з цього приводу в обласній адміністрації, нам поки невідомо. На наш запит від 19 березня у департаменті захисту довкілля відповіли, що на цей рік планують 21 мільйон гривень на те, щоб зібрати та вивезти з області пестициди, але про обсяги та території там не йдеться.
Вже п'ятий рік Сумська міська рада і Сумська облдержадміністрація, які знаходяться в одній будівлі, ведуть переписку між собою, щоб з'ясувати, хто саме має вивозити небезпечні отрутохімікати, які залишились від радгоспу «Тепличний». Торік за обласною природоохоронною програмою на вивезення пестицидів звідси планували витратити 600 тисяч гривень за умови, що місто оплатить перезатарення та зберігання цих хімікатів. Через невиконання містом цих умов пестициди залишилися. Торік тут вирощували кукурудзу.
Якщо будуть надходити, ну, або потрапляти там з їжею, через повітря, через воду на наш організм, вони, по-перше, мають кумулятивну дію, тобто нагромаджуючись в нашому організмі, практично не виводяться з організму, а нагромаджуючись, врешті-решт, кількість переходить в якість, викликаючи серйозні захворювання. Ну, самі серйозні – це онкозахворювання. Ці речовини, ці фосфорорганічні речовини, вони канцерогенні, будемо так казати, тобто здатні викликати ракові пухлини.
За інформацією Міндовкілля, станом на початок цього року в Україні знаходиться понад 8 тисяч тонн непридатних до використання пестицидів. Сумщина входить в п'ятірку лідерів по кількості небезпечних речовин. Тут їх понад 500 тонн. Ігор Стрільцов, Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Ми направили запит до управління Держгеокадастру в Сумській області, щоб з'ясувати, чому місту не передали у комунальну власність цю земельну ділянку і чи знаходиться вона в межах міста Суми.